Зараз огляд та розпакування такого набору R Z T K. Це набір викрутка з набором біт, як бачимо, так все запаковано. Як бачимо, ніхто до мене цього не відкривав, все в такій заводській упаковці. Так, зараз я відкрию, продемонструю. Так, як бачимо, такий набір. Тут зразу перелічені всі характеристики. Що тут включає цей набір. Як бачимо, тут зразу виробники є комплектуючих цих біт, наприклад, тут Philips, можна подивитися. Так, зараз я відкрию цей набір. Так, як бачимо, тут є такі штирки, не знаю для чого вони, в принципі, я так думаю, що я їх, якщо я їх один раз зніму, то я їх вже не буду сюди закладати. Не знаю, для чого вони тут є. Тому що відкривається тут така якби кнопка є. Тобто ці штирки, я так вважаю, вони є якби одноразові. Ну, не знаю, можливо, я не правий, але... Так, як бачимо, так все виглядає. Тобто, як бачимо, тут така є тріскачка, і тут вона регулюється, в яку сторону крутиться, цим регулюється.
Так, як бачимо, тут відкручується, тут можна щось також зберігати. Так. Це, звичайно, цей тримач біт, він, звичайно, є магнітний. Так, це вже менша ця викрутка. Тут також, не знаю, чи воно відкручується, але крутиться, але не відкручується. Тобто ця насадка це вже для цього ряду, для цих дрібніших викруток. В принципі, ці біти виготовлені, це є хром-ванадієва сталь. В принципі, якщо все дотримано технології, то в принципі вони би мали бути якісні. А так час покаже, як бачимо, на кожній біті є маркування.
Так, я ще не зовсім зрозумів, як цим користуватися. Треба квадрат знайти, я так розумію. Так, отак це, цим користуватися, цими насадками. Цей, цей, цей ряд. Тобто то є такий тримач цих. Ну, в загальному все. В принципі, мені цей набір сподобався. Він коштує, я б сказав, недорого. Має гарний дизайн, в принципі. Для простої роботи, думаю, його достатньо. Ну, в принципі, він вартує своїх грошей, ROZETKA дає на нього гарантію два роки. Хоча я не знаю, на що саме ця гарантія поширюється. Швидше за все, якщо щось поламається з цього, я не думаю, що гарантія поширюється там на біти. Якщо, для прикладу, біта залишаться ці кінці. Не думаю, що на це гарантія поширюється. Але, в принципі, R Z T K не перший раз купляю. В принципі, задоволений всіма товарами R Z T K. В принципі, такої нормальної якості. Так, це кришка мала би відкриватися, я так розумію. Отак висувається. Тобто можна десь так підвішити в гаражі. Кому сподобався такий набір, ви можете купити його за посиланням під відео. Також підписуйтесь на цей канал, тут я роблю відеоогляди на різні популярні товари, куплені в основному в популярних інтернет-магазинах, такі як ROZETKA та інші. Тому підписуйтесь.